В прямокутній системі координат в просторі задано циліндр, осьовим перерізом якої прямокутник A B C D, висота і радіус основи циліндра є рівними. Обчисліть площу S повної поверхні циліндра, якщо А координата мінус десять, вісім, три, і С з координатами нуль, мінус сім, вісім. У відповідь запишіть значення S поділити на π. Малюємо схематично циліндрик. Переріз є у нас трикутничок А, Б, С, Д. Висота і радіус основи циліндра є рівними. Десь у нас точка О, тобто О Д у нас дорівнює С Д. І дано координати точки А і точки С. З'єднаємо ці точки. Що нам відомо? Тобто у нас позначимо з цієї сторони час х, тобто тут у нас х, тут у нас х, а діаметр нашого циліндра два ікс. Згадуємо площу повної поверхні. Площа повної поверхні циліндра дорівнює дві площі основи плюс S бічної поверхні. Це дорівнює дві площа основи, це у нас пі ар квадрат, тобто два помножити на пі ар квадрат, S бічної поверхні. Хто призабув, є додаткових матеріалах пі ар квадрат помножити, а, два пі ар h. два пі ар h. два пі ар h. Оскільки у нас радіус і висота рівні, це ми можемо записати як два пі ар квадрат плюс радіус і висота у нас рівні. Висота і радіус однакові, тобто плюс два пі ар квадрат. Це дорівнює у нас чотири пі ар квадрат.
Для початку знайдемо А С. А С у нас дорівнює корінь квадратний координати х два відняти х один до квадрату плюс координати плюс y два відняти y один до квадрату і плюс z квадрат мінус z один до квадрату. Знаходимо нуль мінус мінус десять до квадрату плюс мінус сім мінус вісім до квадрату плюс вісім мінус три до квадрату. Мінус, так, що буде у нас десять до квадрату сто, мінус сім мінус вісім мінус п'ятнадцять до квадрату мінус двісті до квадрату двісті двадцять п'ять, вісім мінус три п'ять, п'ять до квадрату плюс двадцять п'ять. Дорівнює корінь триста п'ятдесят. Далі запишемо, розглянемо ось цей трикутник, це А Д. Тут у нас прямий кут. А С в квадраті у нас дорівнює С Д в квадраті плюс А Д в квадраті. А С в квадраті підставляємо. Тобто корінь з триста п'ятдесят до квадрату дорівнює С Д. Ми позначали його через х, тобто х в квадраті. А Д у нас це два ікс, тобто два ікс до квадрату. Це дорівнює триста п'ятдесят дорівнює п'ять ікс в квадраті. Х в квадраті у нас дорівнює сімдесят. Х у нас це те саме, що радіус чи висота. Тобто х квадрат у нас дорівнює це те саме, що r в квадраті, це те саме, що h квадрат. І підставляємо нашу формулу. S повної поверхні у нас дорівнює чотири множиться на π множиться на r в квадраті. R в квадраті у нас сімдесят. Це дорівнює двісті вісімдесят π. У відповідь запишіть значення S поділити на π, тобто записуємо просто двісті вісімдесят.